П'ять пунктів і секретні додатки. Зеленський уперше публічно представив план перемоги України. Запрошення в НАТО уже зараз, повернення війни на ворожу територію, нарощування військового потенціалу, санкційний тиск. Далеко не весь список того, що, на думку Зеленського, має поставити крапку у війні Росії з Україною. Про всі деталі мирного плану, що зазначено у таємних додатках до документа, та реакцію Ерефії розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Нарешті Україна почула новий план перемоги Зеленського. шістнадцятого жовтня президент України представив план перемоги у Верховній Раді. За словами Зеленського, якщо план підтримають, ми можемо завершити війну не пізніше наступного дві тисячі двадцять п'ятого року.
План перемоги – це шлях посилення України. Це саме таке посилення України, яке потрібно, щоб не тільки захистити позиції наші, українські, але й щоб прокласти міст, міст до проведення другого саміту миру, який поставить справедливу для України крапку в цій війні. Терміновість плану перемоги саме зараз. Це пункти, більшість яких розраховані детально в часі. Якщо почати рухатися цією ідеєю, з цим конкретним планом перемоги саме зараз, то може вдатися завершити війну не пізніше, ніж наступного року.
Президент заявив, що агресорка Росія не шукає чесного миру, а її правитель Володимир Путін хоче тільки війни. Тож переконаний Зеленський, якщо Україна спільно з партнерами не посилиться зараз, то диктатор Ерефії суттєво посилиться в наступному році, аби назавжди відкинути дипломатію.
Путін збожеволів і хоче, абсолютно, хоче тільки війни. І він сам, особисто він не зміниться. Він надто з минулого, надто вчорашній, він глухий до всіх інших. Але разом ми, українці, разом з нашими партнерами, ми повинні змінити обставини так, щоб війна закінчилась безвідносно до того, що хоче Путін. Ми всі повинні змінити обставини так, щоб Росія була примушена до миру.
За його словами, Україна два роки тому запропонувала формулу миру та провела успішні саміти. Втім, Кремль поки ухиляється від чесної дипломатії і кидає ультиматуми.
Ми повинні це зупинити. Жоден російський ультиматум не матиме сенсу для всіх нас, не матиме сенсу для України. Це гарантують наші воїни, всі наші люди, наша єдність. Єдність України і єдність наших партнерів.
І все це є основою нашої здатності досягти справедливої мети.
Ба більше, президент заявив, що наразі Україна воює з Росією, Іраном та Північною Кореєю.
В коаліції злочинців разом з Путіном станом на зараз вже Північна Корея, родина Кім, яка тримає у рабстві більш ніж двадцятимільйонну частину корейського народу. Наша розвідка фіксує не лише передачу зброї з Північної Кореї до Росії, але й передачу людей. Це робітники для російських заводів замість убитих на війні громадян Росії і особовий склад для російської армії. І це уже факт. Фактично, це участь вже другої держави у війні проти України на стороні Росії. Кожен бачить допомогу іранського режиму для Путіна, так само, як і співпрацю Китаю з Росією. Попри заяви, Пекін утримується від справді серйозних дієвих кроків для того, щоб зупинити Путіна, зупинити агресію і порушення Росією статуту ООН. І ми маємо чесно говорити, українці та всі наші партнери, якщо ми не посилимось суттєво зараз, Путін встигне суттєво посилитись в наступному році, посилитись так, щоб назавжди відкинути дипломатію. Росія повинна програти у війні проти України. І це не заморозка, і це не торгівля територіями чи суверенітетом України. Ми повинні, ми повинні реалізувати план. План перемоги, щоб примусити Росію бути на саміті миру та бути готовою закінчити війну.
План Зеленського складається з п'яти пунктів і трьох таємних додатків. Перший пункт – геополітичний, другий, третій – військовий, четвертий – економічний, п'ятий – безпековий. Зазначається, що перші чотири пункти треба реалізувати під час війни, а п'ятий – післявоєнний.
Перший пункт – це запрошення в НАТО зараз.
Ми розуміємо, що членство в НАТО – це питання подальшого, а не теперішнього. Але Путін має побачити, що його геополітичні розрахунки програшні. Росіяни повинні це відчувати, що їх цар програв геополітично світу. Другий пункт – оборона. Це незворотнє зміцнення української оборони проти агресора. Це реалістично захищати наші позиції на полі бою в Україні і водночас обов'язково повертати війну на територію Росії. І це буде програшем їхньої ідеології війни. Є чіткий перелік зброї, яка здатна підтримувати таку силу наших воїнів. А завдяки Курській операції ми побачили, що Путін не має достатньої сили, щоб триматись, коли ми тиснемо, справді тиснемо міцно. Тому ключем до реалізації цього другого пункту плану перемоги є успішне продовження операцій Сил оборони та безпеки України у визначених районах ворожої території, щоб не допустити буферних зон на нашій землі. Незворотнє, незворотнє посилення позицій Сил оборони та безпеки України і знищення наступального потенціалу Російської Федерації на окупованій території України. Далі допомога партнерів у комплектуванні наших бригад резерву для Збройних сил України, виведення П П О України на такий рівень, який є достатнім, реально є достатнім для захисту наших міст і сіл від російських ракет та ворожих дронів, та спільні захисні операції з нашими сусідами в Європі для збиття російських ракет і дронів в межах доступу повітряного щита партнерів, а також розширення операцій із застосуванням наших українських ракет і дронів, а також інвестиції у розширення їхнього виробництва в Україні, зняття партнерами обмежень на застосування далекобійної зброї на всій окупованій Росією території України і на території Росії по об'єктах воєнної інфраструктури ворога.
І надання Україні відповідних далекобійних можливостей, ракет та дронів та інших засобів ураження, надання Україні в реальному часі супутникових даних і даних, що отримуються іншими засобами розвідок.
За словами Зеленського, оборонний пункт плану має таємний додаток і до нього мають доступ саме ті партнери, які мають відповідний військовий потенціал допомоги. Третій пункт передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету, стримування, який буде достатнім для захисту країн від будь-якої воєнної загрози з боку Росії.
Україна пропонує розмістити на своїй землі комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку Росії та який звузить, максимально звузить варіативність дій Росії до таких перспектив або приєднатись до чесного дипломатичного процесу для справедливого завершення війни, або гарантовано втратити можливість продовжити агресивну війну внаслідок застосування Україною наданого пакету стримування згідно з визначеними військовими цілями Росії. Тобто пакет стримування – це факт, що Росія або йде в дипломатію, або йде до втрати її машини війни. Peace through strength. По обидва боки Атлантики це працює, працює однаково результативно. І цей пункт можна забезпечити, зокрема, фінансуванням, і ці деталі також передані, фінансуванням в рамках уже укладених безпекових угод з нашими партнерами та визначених обсягів фінансової підтримки.
У цьому пункті також є таємний додаток, який отримали лідери С Ш А, Великої Британії, Франції, Італії та Німеччини. Четвертий пункт – стратегічний економічний потенціал. Україна пропонує стратегічним партнерам укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту наявних Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. Цей пункт також має таємний додаток, який передається лише визначеним партнерам.
Україна пропонує Сполученим Штатам разом з визначеними партнерами, зокрема, це Євросоюз, частиною якого Україна буде, та з іншими партнерами в світі, хто є нашими партнерами, укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного потім економічного потенціалу. Це також мир завдяки силі, економічній силі.
Це угода, що органічно доповнить та посилить існуючу систему економічного тиску на Росію. А саме всі наявні санкції проти Російської Федерації, обмеження нафтової ціни, обмеження експорту в Росію та інші заходи тиску. Російські спільники у світі повинні усвідомлювати, знати, бачити, що у цьому, у цього режиму немає економічного майбутнього.
Пункт п'ятий розрахований на післявоєнний час. За словами президента, після цієї війни Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Цей досвід має бути використаний для зміцнення оборони Альянсу та гарантування безпеки у Європі.
Ми передбачаємо у разі згоди партнерів заміщення окремих військових контингентів Збройних сил Сполучених Штатів Америки, які дислоковані в Європі, заміщення їх українськими підрозділами. Після війни. Після війни українці довели, що можуть бути тією силою, яку російське зло не здолає.
Додам, що після представлення плану перемоги президент Володимир Зеленський провів двогодинну нараду з парламентарями у Верховній Раді. Про це заявив спікер парламенту Руслан Стефанчук.
Презентація плану перемоги в українському парламенті – це одна з частин, тому що після цього президент зібрався з керівництвом парламенту, з керівництвом всіх фракцій і груп, і близько двох годин детально ми обговорили, що ми розуміємо під поняттям єдності, і там були всі питання. Кожен з представників фракцій, груп мав можливість поставити питання президенту України.
Стефанчук повідомив, що Рада буде готувати пакет документів, які необхідно для реалізації пунктів плану. Також парламент опрацює план дипломатичної взаємодії. Пріоритетом буде Конгрес С Ш А, Європарламент, парламенти Великої Сімки.
Тобто це комплексний підхід, який сьогодні запропонував парламент. І разом, одноголосно всі лідери фракцій і груп підтримали всі ці позиції на зустрічі з президентом України.
Ба більше, Стефанчук навіть показав план перемоги. Як виявилося, документ не містить сотні сторінок і має досить компактний вигляд.
Ага.
шістнадцятий.
Зрозуміло.
Він невеликий, тому що, а далі є ще і додатки.
А на скільки сторінок, чи можете нам так сказати?
От, будь ласка, можете так, можете сфоткати план перемоги. По-моєму, це саме головне.
Щодо таємних додатків плану, то, як раніше повідомляв радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк, йдеться про математичну складову, яка кількість зброї та в якому вигляді має бути надана Україні. Про це йшлося на сторінках видання ен ве.
Президент хоче, щоб суспільство розуміло, у плані перемоги є додатки, які, безумовно, не будуть публічно обговорюватися. Це все, що стосується математичної складової, яка кількість зброї, в якому вигляді має бути надана Україні. Водночас у плані перемоги є інше. Там є логіка до розуміння, що війну можна закінчити, тільки примусивши Росію усвідомити, що буде далі.
Своєю чергою джерело ен ве пояснило, що таємні додатки не публікуються, їх передають в руки деяких лідерів країн-партнерів України. А після цього представники України можуть надавати певні пояснення своїм колегам. Зокрема, йдеться про комунікацію керівника О П Андрія Єрмака та радника президента С Ш А з питань нацбезпеки Джейка Саллівана, головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського зі своїми колегами в С Ш А та Британії, а також про начальника Генштабу Анатолія Баргилевича, віце-прем'єрку з питань євроінтеграції Ольгу Стефанішину та міністра оборони Рустема Умєрова. Ну і, звичайно, в Ерефії відреагували на план перемоги, який Зеленський представив в українському парламенті. Прес-секретар російського диктатора Дмитрій Пєсков заявив, що ще не бачив презентації плану перемоги України президента Володимира Зеленського, але вже назвав його планом американців. Воювати з Росією до останнього українця, пише бі бі сі.
Уже столько недель ведется речь о некоем эфемерном мирном плане. Скорее всего, это тот же самый план американцев воевать с нами до последнего украинца, который теперь Зеленский закамуфлировал и назвал мирный план. По всей видимости, это так.
Ба більше, Пєсков заявив, цитую, «Киев для достижения мира должен протрезветь и осознать причины, которые привели его к конфликту». Про мирний план Зеленського висловився і аналітик Білд Юліан Рьопке. За його словами, у плані немає жодного пункту, який міг би реально привести до перелому на полі бою. Про це він написав на своїй сторінці в мережі X.
Вступу до НАТО не буде. Дозволу на удари вглиб Р Ф західною зброєю не буде. Спільного П П О проти російської авіації не буде. А про повне звільнення країни навіть не згадується. Немає слів.
А що ви думаєте про план перемоги, який представив Зеленський? Чи вірите ви, що війна може закінчитися вже наступного року? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю нам мирного неба над головою.